Всім привіт, друзі! Сьогодні в такому незвичному образі зараз працюю на точці. Перший день, тестове відкриття. Все контролюю, щоб кожне замовлення було на найвищому рівні. Відео буде максимально інформативне сьогодні, тільки цифри, ви любите цифри, розповім, скільки грошей зараз треба, щоб відкрити фастфуд в середньому. І по цьому об'єкту також розповім, скільки грошей пішло. Так, давайте почнемо з оренди на приміщення, скільки вона коштує. Дивіться, в середньому я розглядаю приміщення, які стартують від 700 гривень і закінчуються десь 1300 гривень за квадратний метр. Дорожче я б не рекомендував, ніж 1300 брати приміщення в оренду. Тут ціна оренди за квадратний метр 800 гривень, у нас тут 16 квадратів, тому можете порахувати, скільки коштує тут оренда в місяць. Йдемо далі, ремонт приміщення, скільки потрібно грошей. Дивіться, за квадратний метр я вам називаю зараз ціну. Вона стартує від 150 доларів і закінчується десь 400 доларів за квадрат. В цьому діапазоні ви можете там розглядати ваш ремонт. Тут ремонт вийшов приблизно 3,5 тисячі доларів. Йдемо далі. Все, що стосується реклами зовнішньої, всередині це і телевізори під меню, це і неонові вивіски, це і вивіски з вулиці. Дивіться, в середньому потрібно десь від 20 до 40 тисяч гривень на цю рекламу закладати. Якщо ви хочете все зробити дуже гарно, повірте, потрібно витратити трохи грошей. Тут реклама вийшла приблизно 35 тисяч гривень. Це неонові вивіски, вивіска на вулицю, телевізор з меню і так далі. Обладнання – це таке найголовніше. Багато грошей на це йде. Дивіться, десь приблизно від 150 тисяч гривень вам потрібно на обладнання. І там діапазон може і навіть 300-400 тисяч гривень бути за все обладнання, якщо велика точка зі всіма процесами. Тут обладнання в нас вийшло приблизно 220 тисяч гривень. Можу зараз швидко пробігтися, сказати, що таке з основного. Це такий холодильний стіл, він коштує приблизно 45 тисяч гривень. Обладнання для шаурми 25 тисяч гривень. Поверхня для смаження бургерів десь 20 тисяч, це професійна. Фритюр в нас такий є також, він коштує приблизно 16 тисяч гривень. Також у нас є апарат для смаження лавашів, ну, після того, як ви загорнули шаурму, це приблизно 8 тисяч. Комбайн десь 10 тисяч професійний.
Холодильна вітрина приблизно 15 тисяч гривень. Це із основного. І автоматизація бізнесу. Що це? Це в нас планшет, принтер для друку чеків. Також в цей список входять відеокамери. В цілому десь виходить 15-20 тисяч гривень. Так, наступна в нас що ще? Це меблі. Приблизно виходить від 20 до 40 тисяч гривень. Це основна барстійка, яка розділяє клієнтську зону та зону кухні. Також якісь диванчики, якщо у вас є зал. Тут десь пішло 25 тисяч гривень на всю меблю. Далі йде в нас упаковка та розхідники, це десь 10-15 тисяч гривень. Знімаю вам в надзвичайних умовах. Так, що ще? Це форма для робітників, десь 5 комплектів, плюс музика, щоб гарно грала у вас. Це десь від 10 до 20 тисяч гривень можете на це закладати. Тут пішло приблизно 12 тисяч гривень. Можете закласти десь 10 тисяч гривень на урочисте відкриття, це з кульками, з ведучим і так далі. Тобто це на ваш розсуд, ви можете самі вирішувати, який у вас буде бюджет на відкриття. Можливо, ви захочете когось безкоштовно нагодувати. Тобто це ваша особиста думка. Друзі, знімаю дуже швидко. Якщо будуть якісь питання, пишіть в коментарях. Часу небагато. Також, якщо ви хочете відчиняти щось там, пишіть також заздалегідь. Тому що не буде такого, що ви напишете, як вам приїду, будемо відкриватися. Зараз вже черга на місяць. Тому пишіть одразу, якщо ви там в майбутньому плануєте щось відкривати. На все добре.